Ілюмінасьйон, ілюмінасьйон, ілюмінасьйон. Та-да-да. Україна, дві тисячі двадцять другий. Зима. Екстрені відключення світла. А я роблю огляд на телевізори. What the fuck? Ні, я не збожеволів і жодним чином не кепкую. Мій мотив дуже простий. Я абсолютно та повністю вірю в нашу перемогу і точно знаю, що через кілька місяців українці будуть з газом, світлом, електропостачанням і без них. І цей огляд буде дуже доречним. Сьогодні розповім вам не просто про телевізори, а про нову лінійку смарт-телевізорів від українського бренду KIVI. Так, вітчизняні підприємства продовжують працювати. KIVI навіть у ці непрості часи змогли випустити новинки. Вважаю, що вони гідні уваги споживачів і відповідають найвищим вимогам. Чому? Зараз про все розповім. А ви поки підпишіться на цей канал. Тут ще багато корисного та цікавого контенту. Перш за все, маю відмітити крутезний дизайн телевізорів. З першого погляду, навіть коли ще не розпакував коробку, виникає думка: вау! На мене точно чекає щось дуже надзвичайне. Інноваційний дизайн нової лінійки – результат роботи власного ар енд ді центру і трьох дизайнерських бюро. Моделі смарт-телевізорів діагоналлю від тридцяти двох до шістдесяти п'яти дюймів виконані в єдиній лаконічній концепції з мінімальними бічними рамками та на елегантних металевих підставках. Задня панель телевізору відрізняється продуманою ергономікою, розташуванням роз'ємів. Підключати периферію швидко та зручно. Не обійшлося і без фірмової фішки білого кольору корпусів моделей діагоналю двадцять чотири, тридцять два, сорок три та п'ятдесят п'ять дюймів. П'ятдесятка чорна. Маю зізнатися, що сам є прихильником цього бренду вже доволі давно. І е, якщо спершу придбання телевізора KIVI було для мене авантюрою, то тепер я вже впевнений і в якості, і функціональності цієї техніки. Адже за роки існування компанія еволюціонувала настільки, що сьогодні застосовує в своїй продукції найновітніші рішення. Наприклад, у своїх телевізорах KIVI використовує лише панелі найвищої якості, що мають роздільну здатність ейч ді, Full ейч ді та Ultra ейч ді. Впроваджено технології ейч ді ар, MEMS, Max V V D та Super Contrast Control. Давайте докладніше про все це. Телевізори з нової лінійки підтримують H D R не тільки для файлів жорсткого диску, але й під час відтворення потокового контенту та ігор. Технологія Super Contrast Control дозволяє автоматично змінювати контрастність зображення. Це можна робити в межах всього екрану або на окремих його зонах. Процесор телевізора покращує чіткість зображення е, за допомогою технології Ultra Clear. Завдяки цьому екран Ultra H D е, працює на повну потужність навіть під час перегляду е, контенту, роздільна здатність якого менша, ніж чотири ка. Нова технологія від KIVI під назвою Max Vivid покращує якість зображення та додає йому потрібної кількості яскравості та насиченості. Відеоконтент із низькою частотою кадрів або з ривками виглядає плавно, а деталі чіткими завдяки вбудованій динамічній технології компенсації M E M C. Процесор автоматично оцінює якість зображення е, і додає необхідну частоту кадрів. Технологія особливо ефективно відпрацьовує при перегляді спортивних подій чи динамічних сцен у кіно. Режим Game Mode оптимізує якість зображення під час ігор, а режим All M забезпечує трансляцію зображення, що виводиться на екран з консолі Sony PlayStation необхідною частотою кадрів і без затримки. Таким чином, час між виконанням дії в грі та відображенням її на екрані стає мінімально коротким. Щоб зменшити шкідливий вплив синього світла, KIVI використовує спеціальні технології, що блокують короткі хвилі та пропускають довгі низькочастотні хвилі. Це допомагає захистити зір глядачів, особливо в темний час доби. Якісне звучання гарантує акустична система, розроблена в співпраці з G V C Kenwood. Інтегрована акустична система ідеально доповнює якісне зображення хорошим звуком. Фірмові динаміки відкалібровані для кожної моделі телевізора вручну та вдосконалені за допомогою системи обробки звуку в реальному часі Dolby Audio Processing. Вона дозволяє вибирати попереднє налаштування звуку та має додаткові інструменти, як от посилення гучності голосу або автоматичне вирівнювання різних звуків під час динамічних сцен або реклами. На додачу до всього цього повнофункціональна операційка Android T V одинадцять. Ця О С швидка, надійна, стабільна, зі зручним і зрозумілим інтерфейсом. Підтримка Chromecast дає можливість користувачеві транслювати контент зі смартфона на екран телевізора буквально за Одну секунду за своїм бажанням. Ви можете встановити на телевізор будь-який з понад десяти тисяч додатків з Google Play. Завдяки о ес Android ті ві одинадцять, сертифікованої Google і Netflix, користувачеві доступні всі сервіси Google, створені спеціально для ті ві-платформи. Відмічу, що українізація не оминула нову лінійку телевізорів, адже Google Асистент в них розпізнає голосові команди українською мовою. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Коли вже говоримо про управління, доречно буде розповісти і про пульт. Він був розроблений у співпраці з південнокорейською компанією Remote Solution. Ергономіка продумана на основі досліджень KIVI і Google. Кнопки розташовані інтуїтивно, зрозуміло, працюють тихо і надійно. Пульт під'єднується до телевізора по Bluetooth L E і оснащений чутливим мікрофоном для голосових команд. Також у ньому є функція Air Mouse, вбудований гіроскоп реагує на е, рухи руки і імітує курсор комп'ютерної миші. Це особливо зручно під час навігації по меню та пошуку потрібного контенту. Смарт-телевізор з нової лінійки не тільки пристрій для трансляції контенту, але й справжній медіахаб. Завдяки KIVI Media всі можливості, телеканали, ігри, тренування доступні користувачеві відразу після розпакування телевізора, без додаткових скачувань і налаштувань. Для геймерів є інтегрований сервіс Boosteroid. Це один із трьох найбільших провайдерів хмарних ігор у Європі. Boosteroid дозволяє грати у високотехнологічні сучасні комп'ютерні ігри просто на телевізорі без використання консолі. Гра запускається на власних серверах партнера і через інтернет передається на екран користувача. Управління грою відбувається за допомогою геймпаду. Також смарт-телевізор KIVI підтримує платформу Air Console, яка дозволяє кільком користувачам грати одночасно на одному екрані, керуючи грою через свій смартфон. Робити підсумок всього, що було сказано в цьому огляді, я не буду. Як не крути, а телевізори нової лінійки круті по всіх параметрах. Але знаєте, я б дуже хотів, щоб хтось з вас став власником такого потужного Т В. Тож зараз я розповім умови розіграша цього телевізора. Такого телевізора. Умови, як завжди, дуже прості та прозорі. Потрібно підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, написати оригінальний та змістовний коментар. Ну, наприклад, що ви перше е, ввімкнете, який фільм чи серіал на своєму новому телевізорі. А також зверніть увагу, що ваш канал повинен бути відкритим. Е, ну, мається на увазі підписки, щоб коли ми провели розіграш, ми е, змогли перевірити наявність підписки. На цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, вірте в З С У. Па-па.